Вітаю всіх! Що ж, я хочу зробити розклад різними колодами. Беру дві колоди, а може і три. Беру три. Чому три? Тому що тут будуть всі українці, і ті, що за кордоном, і я не буду ділити всіх, тому що це довго і не треба. Я хочу спитати таке. Українці, не українці готові до закінчення війни і того, що буде після війни? Українці до цього готові? Українці готові до закінчення війни і того, що буде після війни? Четвірка мечів. Це пауза. Тобто ми не думаємо, що буде потім. Ми хочемо закінчити те, що зараз. Змінити, закінчити те, що зараз. Так. Ми не думаємо про майбутнє. Ось в чому мінус наш сильний. Те, що зараз закінчити. Беруть цю колоду. Українці готові до закінчення війни і того, що буде після. Українці готові до закінчення війни і того, що буде після. Тут на кінцевий результат колода Сонце. Звісно, що так. Це добре? Це добре. Який буде взрив емоцій тоді? Зміни. Тобто це зміни однозначні. Місяць випадає вже. Страшний суд. І дивіться, зміна мислення, зміна суспільства, зміна відношення до людей, зміна всього. І юридичні обмеження залишаються все одно. На дні колоди карта повішений. Не забувайте, що ми жертви стали цього. І жити будемо в ролі жертви ще довго. Виходити з цього, жити в цій ролі і поступово виходити, поступово, поступово. Ну, це добре випало. Тут, якщо казати, що... До речі, мечі. Це ближче ось листопад до грудня. Оця пауза мені йде вже на грудень конкретна. Жовтень-листопад – це процес ще. Ось вам пауза. Під Новий рік. Класно, класно. Тепер українці готові до закінчення війни і того, що буде після. Українці готові до закінчення війни і того, що буде після. Дивимось тут. Готові. Максимально готові. Королева Пентаклів. Жіноча енергія. Паузу хочуть, зупинку. Так.
Ну, зміну ситуації перейти. Хай це буде не перемога. Від перемоги ми переходимо до спокою. Прикольне це. Состав карт. Хотіли перемоги, а хочемо просто спокою. Це наш Зеленський. Угу. Але Україна буде завжди готова до стану війни. Жити в цьому. Сила. Хоч ми готові до закінчення, ми будемо постійно в стані війни, в очікуванні, в підготовці, в цьому процесі. Все. Це наш тепер постійний стан. Завжди він буде. Ось в чому справа. Подивимось.